Вправа 493. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо, дивимося. Перше завдання. У нас 19, що множиться на х, це дорівнює 95. Як знайти невідомий множник х? Пишемо, що х дорівнює, треба добуток або 95 поділити на відомий множник на 19. Ну що ж, давайте будемо куточком ділити. Отже, 95 пишемо. Що ділиться? Що ділиться на 19. Так. Ну, тут 9 треба помножити на 5. 9 на 5 – це 45. 5 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 1 на 5 – це 5, плюс 4 – це 9. Віднімаємо. Залишок буде 0. Отже, записуємо, що х у нас дорівнює 5. Добре, перше рівняння ми розв'язали, переходимо до другого. Х помножити на 22 дорівнює 132. Ну що ж, як знайти невідомий множник? Пишемо, що невідомий множник х треба добуток 132 поділити на відомий множник на 22. Давайте куточком будемо ділити. Отже, пишемо 132 поділити на 22. Так. Ну що ж, треба спробувати 6, тому що 6 на 2 якраз в кінці буде двійка. 6 на 2 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 на 6 – це 12, плюс 1 – це 13. Так, віднімаємо. Залишок буде 0. І записуємо тоді, що х дорівнює, у нас вийшло 6. Все, розв'язали ми друге рівняння. Переходимо до третього. Тут ми бачимо, що х можна винести за дужки. Виносимо х за дужки, то в дужках у нас буде 38 мінус 16, і це дорівнює 1474. Ну що ж, буде х помножити. 38 мінус 6 це буде 32, 32 мінус 10 це буде 22. Х помножити на 22 пишемо, це дорівнює 1474. Ну що ж, як знайти невідомий множник? Пишемо х тоді дорівнює. Треба добуток або 1474 поділити на відомий множник або на 22. Ну що ж, давайте куточком будемо ділити. Пишемо 1474, що ділиться що ділиться на 22. Отже, 147 поділити на 22. Ну, 7 не вийде, давайте 6. 6 на 2 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 на 6 – це 12, плюс 1 – це 13. Віднімаємо. Так, 7 мінус 2 – це 5. 4 мінус 3 – це 1. Ну, а тут ми пишемо, зносимо четвірку. 154 поділити на 22. Ну, треба спробувати 7, тому що 7 на 2 якраз буде в кінці 4. 7 на 2 – 14. 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 7 на 2 – 14 плюс 1 – це 15. Віднімаємо. Тоді залишок у нас буде 0. І записуємо тоді, що х у нас дорівнює 67. Добре, є. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо, у нас тут є y плюс 27. Y – це одиниця, що множиться на y. Давайте ми тепер y винесемо за дужки. Пишемо y помножити. А в дужках тоді з першого виразу залишиться одиничка, а з другого плюс 27. І це дорівнює 952. Далі пишемо y помножити. Одиниця плюс 27 – це буде 28. І це дорівнює 952. І як знайти невідомий множник? Пишемо, треба добуток 952 поділити на відомий множник на 28. Ну що ж, давайте куточком будемо ділити. Записуємо 952. Що ділиться? Що ділиться на 28. Так. 95 поділити на 28. Ну тут поміститься тільки 3 рази 28. Пишемо 3. 8 на 3 – це 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 2 на 3 – це 6, плюс 2 – це 8. Віднімаємо. 5 мінус 4 – це 1. 9 мінус 8 – це 1. Зносимо двойку. Так. 28. Нам треба наскільки помножити, щоб в кінці була двійка. Ну, 8 можна помножити на 4, це буде в кінці двійка. 8 на 4 – це 32. 2 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 2 на 4 – це 8, плюс 3 – це 11. Записуємо 11, віднімаємо. Залишок у нас буде 0. Тобто ми записуємо, що y у нас дорівнює 34. Добре. Ну що ж, ми знайшли значення y. Переходимо до п'ятого завдання. Бачимо, є невідоме ділене, дільник і частка. Щоб знайти ділене, треба частку помножити на дільник. Так і записуємо, що х дорівнює частка або 16, що множиться на дільник, або на 25.
Так. Ну що ж, тут можна, до речі, 4 помножити на 25, це буде 100, або можна в стовпчик. Просто не знаю, чи мене тут вистачить місця. Написати, що х дорівнює це 4, що множиться на 4 і множиться на 25. Ось так. Або х дорівнює 4, що множиться на 100, або х дорівнює 400. Так, місця вистачило. Добре, переходимо до шостого завдання. 324, що ділиться на х, це дорівнює 27. Ділене, дільник і частка. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. То ми пишемо х дорівнює ділене 324, треба поділити на частку або на 27. Ну що ж, давайте куточком будемо ділити. Записуємо тоді 324, що ділиться на 27. Так, ну що ж, 32 поділити на 27, це буде 1. Тут буде 27. Віднімаємо. 2 мінус 7 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 7 це буде 5. 3 забрали одиничку, це 2, 2 мінус 2 – 0. Так, не пишемо. Зносимо 4. 54 поділити на 27, це буде 2. 2 на 7 – 14. 4 пишемо 1, запам'ятовуємо. 2 на 2 – це 4, плюс 1 – це 5. Віднімаємо. Залишок у нас тоді буде 0. І записуємо, що тоді х у нас дорівнює 12. Ну що ж, ось таке завдання, де ми розв'язували прості рівняння. На цьому вправу завершено.